Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте червня, Івана Купала. В церковному календарі це Різдво Іоанна Хрестителя. В народі ще казали Івана Купайла або Івана Лопухатого. Чого Лопухатого? Тому що в цей день омахують лопухами хати на захист та добробут. Ще збирають росу з капусти як чарівну, копають терлич корінь та інше чарівне коріння, яке саме на Купайла має свою силу. Збирають лікувальні трави та зілля. Дівчата оздоблюють гільце і співають під ним. На Лемківщині палять собітки. Віра в щастя купальської квітки, що опівночі розквітає на папороті, також дуже розповсюджена по всіх наших місцевостях в Україні. І хто знайде купальську іванівську чарівну квітку, буде багатий і розумний. Коли на Івана Купайла зоряна ніч, то буде врожай дуже сильний і хороший на гриби. На Івана Купайла кого наб'ють, пропало. Після Івана не тре жупана, так казали в нашому українському народі. В гуцульському календарі сьогоднішній день називається Івана, а вже завтрашній Івана Купала. Ось як цікаво. На Івана ідуть в Чорногори брати все зілля. Старі люди знали докладно, яке зілля до чого служить, яку має силу і як се називає. Із теперішніх людей мало хто це знає. Кожне зілля має силу, як його збирати до Івана. Найбільше беруть зілля днем перед Іваном. Уночі з Івана на Івана Купала ідуть сокотити, як папороть цвіте. Папороть цвіте у самій опівночі, як оком кліпнути, так воно футко відцвіте. Треба сі добре маштерети, аби той квіт узріти, а ще гірше – звихатися, аби його урвати. Папоротинного цвіту сокотіть арідникові служ, як око в голові. Хто би це з цвіту рвав, той усю би мудрість знав. Але почерез злі духи глябе цього допасти. Із цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтесь з різних, з різних куточків України. Я збирала цю інформацію в різних етнографічних джерелах, в старовинних книжках, в різних, і в сучасних працях, в принципі, етнографів так само, але тим не менш, ну, ці праці, вони так само засновуються на більш стародавніх якихось джерелах. Втім, деякі, звісно, вони з етнографічних експедицій позбирані. Дуже цікаве відео, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобайку, пишіть всі довгі-придовгі коментарі. Звісно, підписуйтесь на канал, звісно, діліться цим відео, розповсюджуйте його. Якщо на то ваша ласка, якщо десь є можливість розповсюдити, будь ласка, робіть це. Ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячко, як завжди, я залишу в опи-, залишу в описі під цим відео, і ви зможете долучитися до цього телеграм-каналу. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю.
День Івана Купала, який ми святкуємо двадцять четвертого червня, співпадає майже з літнім сонцеворотом. В давніх слов'ян сонце було найбільшим богом, адже вони вірили, що саме Дажбог, бог сонця, дарує життя всьому живому. Сонце вважалося його втіленням, тому річний цикл сонця був тісно пов'язаний з ритуалами, одним з яких був Купайло, свято літнього сонцевороту, що символізувало поклоніння сонцю. Незважаючи на християнізацію, обряд не зник, і до нього додали святкування Різдва Іоанна Хрестителя. Так виникла подвійна назва Іван Купало. Основним елементом святкувань є купальський вогонь, що символізує сонце. Він мав горіти всю ніч, і для того, щоб підтримувати вогонь, парубки заздалегідь готували хмиз. Для цього вони виготовляли сплетені із соломи рогози чи дубців козубки, які тягли через село. Кожен господар мав додати до вогню якийсь непотрібний предмет або кілька дровин. Іноді навіть брали їх із дворів, де жили дівчата, а іноді використовували старі плетені тини. Зібрані матеріали відвозили на леваду, до річки чи ставка, де й проводилося саме святкування. Дівчата напередодні Купала збирались в лісі або на луці, де потай виготовляли опудало – марену. Ляльку робили із соломи, її вдягали як живу людину, на неї надягали вишиту жіночу сорочку, підв'язували плахту й фартух, скріплювали крайками, а шию прикрашали намистом. На ноги надягали сап'янці. У Київщині в минулому столітті марену виготовляли особливим способом. Підбирали гілляку вишні з трьома сучками для голови та рук і прикрашали квітами, стрічками та намистом. Дівчина з вінком на голові мовчки несла опудало до вигону, а інші дівчата супроводжували її піснями. Ходили дівочки коло мареночки, зелені два дубочки, парубочки, червона калинонька то дівочки. Ці тексти я залишу, звісно, як завжди я роблю, в першому закріпленому коментарі під цим відео зможете принагідно скористатися, якщо на то ваша ласка і потреба. На леваді дівчата влаштовували свято, насипаючи купу жовтого піску, в якому вправляли марену і водили хороводи навколо. Незабаром до них приєднувалися хлопці, які одразу ж намагалися вкрасти марену, оточували її та починали танцювати, співаючи веселі пісні. В той час дівчата виготовляли нову ляльку, і хлопці вдруге забирали її. Дівчата не ображались на такі жарти, а лише жартівливо шкодували, що парубки отримали не найкращу ляльку, бо вони вже готують для себе кращу.
Колись марену зазвичай створювали з великої гілки, яку одягали в лахміття. Встромляли її в землю, ставили поруч свічку і запалювали її. Навколо цього вогника водили хороводи і співали. «Зійди, сонечко, на Івана, стогне земля під Купалом. Ой ти, наше дитя, прийми нас під своє накриття». На Полтавщині марену називали Марою. Біля неї клали великий жмут кропиви і босоніж стрибали через неї. Наприкінці свята Мару несли до річки і топили, а віночки вішали на деревах. Дехто брав цей убір із собою, щоб повісити в хаті чи стайні як оберіг. В деяких селах замість солом'яних опудал зрубували гілку з листям, садили під неї дитину, яку прикрашали квітами та віночками. Так об'єднували марену, гілку і Купала, роль якого виконувала дитина. В кінці свята марену несли до річки і топили так само. Такі обряди, пов'язані з мареною, проводилися майже по всій Україні. Хлопці часто намагались знищити опудало. Вони підкрадалися до дівчат, забирали ляльку, рвали її на шматки або топили у воді, і дівчата в цей час сумно співали. Втопилася Маренонька, утонула. Наверх кісонька зринула. Парубки теж не залишалися осторонь і виготовляли своє опудало – купала. Це була лялька в ріст людини, зроблена із соломи. Для цього використовували паличку з перекладинкою, обмотували її соломою, одягали на неї штани, сорочку та бриля, а в руки клали батога чи кия. Не забували додати вуса і бороду, щоб надати більш виразного вигляду. Іноді, щоб опудало виглядало ще виразніше, голову виліплювали з білої глини, а потім висушували на сонці. Очі робили з вуглин, а щоки яскраво розфарбовували. Таке опудало завжди справляло на присутніх дуже велике враження. Після того, як Марену покарали, всі разом вирушали до Купайла, який стояв неподалік на пагорбі і спостерігав за подіями. Біля нього вже лежав хмиз, і розпалювати багаття запрошували найсильнішого парубка, якого шанували в селі. Це була одна з найбільш важливих частин святкування. Коли вогонь розгорявся, хлопці й дівчата бралися за руки і починали ходити навколо Купайла, слідуючи за сонцем. Після хороводу починалися ігри. Хлопці ловили дівчат, тягли їх до води та обливали. Дівчата не відставали, бо на Купала не можна бути сухим. Ігри біля вогнищ починалися вже після того, як багаття розгорялося. Спочатку хлопці по черзі, як поодинці, так і парами, перестрибували через вогонь. А коли він трохи спав, то до них приєднувалися дівчата.
Для кожного було великою честю очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через нього. Якщо парубок стрибав якнайвище, це вважалося знаком гарного врожаю на його землях. Чим спритніше він це робив, тим більше здоров'я приносив родині. Але якщо хтось випадково потрапляв у вогонь, це віщувало нещастя на рік. А якщо зачіпав дрова, це означало, що в оселі почнуться неприємності. А ось коли юнак і дівчина разом вдало перестрибували багаття, це було знаком, що вони обов'язково одружаться і проживуть разом у гармонії. Тому ці ігри, в яких брали участь не лише молодь, але й чоловіки з жінками, мали особливу значущість. На Купала до святкування долучалося все село – від малечі до літніх людей. Найменші також розпалювали маленькі вогники або приносили кропову для стрибків. В деяких селах молодиці приносили вареники, а чоловіки й парубки – напої. Всі разом розкладали скатертини, ділилися смаколиками і весело проводили час. От бачите, шановні глядачі, що я ще хочу відмітити, в нас чомусь а, прийнято думати, що марену треба спалювати, насправді ні. От я скільки книжок перечитала, старовинних джерел, етнографічних різних статей, ніде не написано, що марену треба палити. В жодному разі цього робити не можна, її треба обов'язково втопити, її кидають в річку. Ви не переживаєте, що ви там щось якось забрудните річку, якщо марена ваша зроблена з матеріалів природних, то це просто органіка, ну, риби дуже швидко все це з'їдять, не переживайте. Нічого не станеться з річкою, якщо туди вкинути марену, вона з соломи і з трави має бути. А от з купайлом трішечки інша історія. Це ж дві фігури має бути, дві, два цих солом'яних опудала. І от купайла могли або втопити також, або його могли підпалити. І при цьому співали таку пісню. І робили це хлопці, звісно, і співали таку пісню. Ой, купався Іван та у воду упав. Було ж тобі, Іваночку, не купатися, зі старими бабами розпрощатися, з молодими дівками цілуватися. І його або підпалювали, значить, або втоплювали. Якщо підпалювали, він догоряв, значить, залишки цього вогню заливали водою, а попіл і вугілля розкидували по всьому навколо, адже вважалося, що це чарівні амулети. Якщо ними скористаються нечисті сили, то вони можуть принести людям біду. Дехто навіть забирав попіл у вузлик, щоб під час дороги додому відьми, які цієї ночі збираються на свої збори, не змогли їх наздогнати. І важливо було не оглядатися та не думати про ці темні сили.
Тим часом дівчата пускали на воду свої віночки. Зазвичай кожна з них виплітала два віночки для себе і для свого судженого. Вони прикріплювали свічечки і пускали їх по течії. І якщо вінки пливли разом, то цього року молоді обов'язково поберуться. А якщо розійдуться ці віночки, значить, їм не судилося бути разом. Хлопці в цих святкових дійствах участі не брали, а лише здалеку або з протилежного берега уважно спостерігали за діями дівчат. Декілька з них тихенько кидали камінці, намагаючись, щоб віночки спарувалися, а інші просто чекали, коли віночки пристануть до берега, щоб забрати їх собі на пам'ять. Таких хлопців називали переємцями. З часом вже під ранок вогні згасають, віночки зникають з очей і настає глибока купальська ніч. Люди повільно розходяться, десь лунають протяжні голоси, що перегукуються. Саме цієї ночі трав'яні світлячки якнайяскравіше розпалюють свої ліхтарики, яких в народі ще називають Івановими хробаками. В цю чарівну пору оживають польові та лісові струмочки, а також різні рослинки, і якщо прислухатися, можна почути, про що вони шепочуть одне одному. Наші предки вірили, що в таку ніч дерева розмовляють також між собою, можуть переходити з місця на місце. На Івана Купала кожне зело, вода і навіть роса набувають особливих цілющих і магічних властивостей. Тому цей день, двадцять четверте червня, вважається найкращим часом для збору лікарських трав. Із самого ранку люди з нетерпінням чекали початку Івана Купала. Вдосвіта матері будили своїх доньок, щоб ті принесли цілющу воду. Кожна дівчина намагалася першою дістатися до криниці, щоб набрати повне відро і поглянути на свою вроду. Важливо було не зустріти на шляху нікого, особливо небажано було натрапити на іншу дівчину. Після того, як вмивалися водою, набраною зранку, дівчата повертали відро матері, яка наповнювала коновку і ставила на стіл. Тим часом донька вирушала в город, щоб зібрати любисток, чорнобривці та м'яту, а мама заварювала їх для купелі волосся. Потім всі разом ходили босоніж по росі, щоб змити всі хвороби і парші, а мати з дочками навіть каталися по траві. Жінки збирали з листочків капусти росу в пляшечки, якою потім промивали рани та лікували хворі очі. Після обіду дівчата йшли до лісу за чарівним терличем. Для хворих в цей день влаштовували купання, обливання, вмивання. Їм радили також качатися по росі. Росу збирали до схід сонця на Купала. Зміна кольору рути на Івана Купала є однією з найзагадковіших та найромантичніших легенд українського фольклору. За переказами, рута – це жовта квітка, яка лише на кілька хвилин в ніч на Івана Купала стає червоною. Ця зміна кольору символізує магічний момент, коли природа відкриває свої таємниці.
Повір'я стверджують, що дівчина, яка знайде і зірве червону руту, буде щаслива в коханні. Це пов'язане з вірою в те, що квітка має магічні властивості, які можуть принести щастя і любов. Також існує думка, що червона рута може захистити від злих духів і принести удачу. На Іванів день, двадцять четвертого червня, лісовики стають особливо активними та небезпечними для тих, хто наважується зайти до лісу. В цей день ліс наповнюється дивними звуками. Лісовики співають і свистять, але людське вухо не здатне їх почути. Вони жартують і розважаються лише вночі, а з першим криком півня їхні голоси вмить стихають. Лісовик, господар лісу, рухається по своїх володіннях неймовірно швидко, завжди без шапки, бо вітер невпинно її зриває. Він обожнює танці і витівки, часто з'являється перед людьми в образі звіра або знайомої людини, заманюючи їх у гущавину. Іноді лісовик гукає цілу ніч, випробовуючи терпіння тих, хто наважується відповісти. Однак знані люди радять не відгукуватися, бо це неодмінно призведе до його появи, появи лісовика. За цей підступний прийом лісовика називають гукою, а через його спритність – щезником. Коли лісовику вдається заплутати або налякати людину, він регоче на весь ліс і весело плескає в долоні. Відомо, що врятуватися від лісового духа можна, перевернувши одяг на виворіт або голосно закричавши. Це злякає його, і він відпустить свою жертву. Лісовик, однак, не просто бавиться із перехожими. Він карає тих, хто любить лаятися чи проклинати, бо такі люди викликають в нього особливий гнів. Ще сьогодні наші предки почитали бога Хорса. Хорс – це сонячний бог південних слов'янських племен, ймовірно, ще до роксоланів, які шанували Хорса так само, як поляни шанували Дажбога. Як і для Дажбога, для Хорса приносили жертви у вигляді хлібних виробів – паляниць, медяників, калачів, калити та коржів. Цікаво, що слово «корж» має давнє індоєвропейське коріння і означає коло, що знову ж таки пов'язує його з іменем Хорса. Хорс в нашій релігійній міфології досліджений не дуже глибоко, і, до речі, не всі науковці вважають, що це сонячне божество, деякі вважають, що це божество місячне. Це можна пояснити тим, що він асоціюється з ніччю. Відгомін культу Хорса можна побачити в тому, що велике кругле прісне печиво в Україні називають корж, а маленьке, також кругле, коржики, і це нібито співзвучне зі словом хорс. Що треба сьогодні зробити?
До Дня Хорса обов'язково треба встигнути пом'янути всіх, хто пішов із життя з вашого роду, батьків, бабусі, дідусів та всіх, хто був вам близький. Згадати їх всіх, назвати по іменах. Можна також попросити допомоги і підтримки у вашого роду. Для зміцнення здоров'я і краси сьогодні треба їсти, уявляючи, як їжа живить тіло і оздоровлює його. Воду на пошану Хорса саме треба настоювати вночі в кришталевому посуді, а потім лише пити її або вмиватися нею. Для любові та стосунків потрібно подарувати протилежній статі будь-яку річ, яка подобається. Дівчатам варто сплести віночок і пустити його на воду, просячи вищі сили дарувати їм взаємну любов і щастя в сімейному житті. Щоб в сім'ї завжди був достаток, в такі дні треба пригощати смачними дарами всіх навколо і знайомих, і незнайомих. За народним місячним календарем двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року – це двадцять восьмий місячний день. Це три такі от безмісячні дні в нас вважаються, там двадцять восьмий, там двадцять дев'ятий, перший, там другий, оці дні приблизно, просто не завжди місячна доба, вона співпадає з земною добою. От. Тим не менш, це такий дуже небезпечний насправді період. Місяць тут найтонший і це найзагадковіший час усього місячного циклу. В народі такі дні називають чернець, переміна, перекрій і на межі. Це період, коли місяця вже не видно, але ще не з'явився новий місяць. Небо стає порожнім, а разом з ним і простір між світами. Саме тому ці дні вважалися найнебезпечнішими, найвразливішими, але водночас і найсильнішими для очищення. Люди в цей період уникали гучних розмов, сварок і великих рішень. Не бралися за нове, бо вірили, що починається в порожнечі, не має під собою сили. Будь-яке слово, сказане в гніві, могло прирости до долі, а кожна дія без наміру заплутати шлях. В господарстві в ці дні не працювали на землі, не сіяли, не садили, не пересаджували, не будували, не починали нічого важливого. Сни в безмісячні ночі не тлумачили. Якщо зовсім нічого не снилося сьогодні, це вважалося добрим знаком. Стригтись, фарбуватись, робити косметичні чи лікувальні процедури в цей час не радили. Що ще не можна робити сьогодні? На Іванову ніч мало хто лягав спати, адже за народними віруваннями в цей час все навколо оживає і починає святкувати. З'являються на світ Божий різні духи, як добрі, так і злі, домовики, упирі, водяники, лісовики, польовики та інші.
Відьми ж збираються на Лисій горі, де вони ховають місяць, викрадений напередодні, і починають своє верескливе святкування. Тому ще з вечора господарі обкурювали хати, корівники та пасіки пучками полину та осиковими кілочками, а біля воріт та на порозі залишали сокиру або ніж. Жінки обкурювали корів торішнім купальським зіллям, а дівчата прив'язували до попереку зубок часнику, щоб уберегтися від нечистої сили. Протягом ночі намагалися не згадувати нечисть, щоб ненароком не накликати її. Вважалося, що той, хто не спав всю ніч, міг зустрітися з добрим ладом, опікуном господарства та роду. Лише найсміливіші хлопці в своїх гуртах не полишали левади, розмірковуючи, де краще піти, щоб побачити, як квітне папороть, і зірвати таємничу чар-квітку. Тим, кому пощастило це зробити, обіцяється, що вони знайдуть закопаний скарб. Їм відкриються таємниці провідництва, а рука, яка торкнеться квітки, набуде чудодійної сили, зможе зачарувати найкращу дівчину і відвести град, грім та бурю. Сьогодні, якщо ви будете водити хороводи, а це, звісно, є за нашою українською традицією, обов'язково слідкуйте за тим, щоб ви водили хоровод тільки за сонцем. В жодному разі не можна водити хоровод проти сонця, тільки за сонцем. І ще одна заборона, я вже сказала, в принципі, про це всередині цього відео, про те, що марену, марену в жодному разі не можна спалювати. Ця фігура має бути викинута в воду, її треба втопити після того, як вона відслужить своє ритуальне дійство. З приводу посту на Різдво Іоанна Предтечі, то першим послабленням сьогодні можна вважати те, що в цей день дозволяється вживати рибу. Втім, Петрів піст є одним з чотирьох основних постів в православному календарі і вважається менш суворим порівняно з іншими постами. В цей період віряни утримуються від споживання м'яса, молока, яєць та молочних продуктів різноманітних. двадцять четвертого червня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Андрій, Богдан, звісно, Іван, Костянтин, Лука, Олександр, Марія та Фаїна. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати ясного неба над головою, миру в душі та тепла в серці. Хочеться побажати добробуту, міцного здоров'я, щирих людей поруч, натхнення для щоденних справ і радості в кожній миті. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю, гармонією, приємними несподіванками та спокоєм, що дарує впевненість. А небесні покровителі хай завжди тримають вас під своїм захистом, допомагають потрібну хвилину і благословляють на добрі справи. Ну, насправді всіх вас, шановні глядачі, я хочу привітати саме з цим святом сьогоднішнім, із з літнім сонцестоянням, яке відбулося кілька днів тому, так само я вас хочу привітати. Це дуже наші великі Купала, Це дуже наші великі такі прадавні дуже свята, ще до того, як християнство прийшло на наші землі, вони вже тут були, ці вірування, і вони настільки виявилися живучими, що й досі, бачите, ми з превеликим задоволенням використовуємо ці обряди і навіть до церкви дещо носимо. Хоча насправді на Іоанна Предтечу, я не знаю, я е, до сорому свого жодного разу на цей день не була в церкві. Чогось так складалося, що я не ходила туди. Треба сходити, подивитися, що там відбувається на власні очі, як воно все відбувається. От, і на цьому все. Хочу вам ще раз подякувати за цікавість до наших українських традицій і запросити вже на перегляд завтрашнього відео. Завтра буде дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! Бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі завтра. До побачення!